Я б хотів би, щоб у нас в школі були стоянки для велосипедів.
Я б хотіла, щоб у нас в школі було безкоштовне харчування.
Я б хотіла, щоб у нашій школі були пластикові вікна і клуб тепло.
Щоб привели до порядку туалети, естетичне оформлення коридорів, ну, мабуть, в спортивній залі тренажери для дітей, щоб більш це було теж якось цивілізовано виглядало. Ну, такі запровадження хотілося б. Ну, ще комп'ютеризація.
Я б хотіла, щоб у нас в школі був басейн.
Я хочу, щоб була нова актова зала.
Ну, якби були гроші, можна було б здійснити дуже багато мрій і задумів. В нашій школі ще є над чим працювати. Але я б порадила зробити якусь кімнату релаксації, відпочинку. Тому що як вчителям, так і дітям іноді немає де просто зібратися на перерві, переговорити, поспілкуватися, побачитися. Зрештою, там можна було б в затишній атмосфері попити чаю, а не бігати з бутербродами по класах і запізнюватись потім з їдальні. Ну, і я думаю, що це реально.
Я хотіла б, щоб у нас в школі був ліфт.
Було б добре, якби ми мали автобуси, які возили нас від дому до школи.
Я хочу, щоб у нас були в школі добрі ученики, щоб вони добре вчилися і були дуже добрі.